Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Ми знаходимося на моєму винограднику в Бориспільському районі Київської області. Хочу продемонструвати вам плодоношення гібридної форми «Джокер» селекції Щереденкова Володимира Олексійовича. Це плодоношення з почки заміщення, так як травневими морозами мій виноградник був знищений повністю. І на сьогоднішній день, на сьоме нуль дев'яте, він готовий. Затримка в плодоношенні дуже велика, практично місяць. Так що ця форма буде дуже ранньою. Ягода тут показала в цьому році дванадцять-чотирнадцять грам. Ягода хрумка, хороша, дуже гарна гармонія і з легким мускатом. Багато хто задавав питання, є мускат чи ні. Легкий мускат є, але треба трішки дати повісіти ягоді. Грона ця урізана, але вона така масивна, десь близька до кілограма. Він дуже урожайний, його треба нормувати. І ця форма з такою ягодою, з такою гроною, з таким смаком заслуговує дуже великої уваги. Всім гарних врожаїв і всього найкращого.